Вітаю! Хочу показати проект підвісного ліжка або гойдалки. Загальний вигляд в дереві виглядає так. Все суцільне дерево, матеріал сосна, основа під матрас, фанера, десятка товщина. Всі бруски клеєні з двох або трьох дошок. Тримається основа на двох поздовжніх брусках. Загальні розміри площини під матрас, загальні розміри збоку, спереду. Ось так він буде виглядати приблизно з матрасу. Низ основа матрасу товщина сто п'ятдесят міліметрів, спинки сто, боковинки в діаметрі триста міліметрів. В чому полягає сама універсальність цього ліжка гойдалки? Це є регулювання спинки по нахилу. Значить, застосовується механізм осі. Все роблено на, з дерева, оскільки мебельного готового механізму, щоб тут застосувати, не знайдено. Працювати воно буде ось таким чином, відкидатися буде спинка. Тут я не можу зараз показати матрас, відповідно буде зсуватися і цього простору ось тут не буде. Але сама спинка тут застосовую утримання на таких двох ланцюгах. Це потрібно буде ось тут ланцюг закрити, напевно, коли замовляються матраси, закрити чехольчиком. І відповідно буде регулюватися спинка, скільки можна піднімати відповідно, і скільки потрібно, і скільки потрібно її фіксувати. Отак вона буде виглядати. Ще в чому універсальність цього ліжка гойдалки, що тут є можливість знімати задню стінку.
Якщо задню стінку зняти, і матрас буде на практично на вісім сантиметрів ширший, то ми можемо його спокійно, скажімо так, переміщати, і він нас займе практично ціле ліжко. Ось так можна його ще використовувати. Добра вам!